Книжкові серії та цикли, які я дочитала до кінця. На моїй сторінці уже є відео про книжкові серії, які я не дочитала, тож кому цікаво, можете переходити і дивитися. Перше місце посідає Timeless – підліткове фентезі про подорожі в часі. Читала цю трилогію ще тоді, коли навчалась в школі, і на той момент вона мені сподобалася. Друге місце п'ятдесят відтінків сірого або Моє кримінальне минуле. Прочитала я ці книги ще у восьмому класі і тоді була в неймовірному захваті і від сюжету, і від вісімнадцять плюс сцен. Але я намагалась перечитати цю трилогію уже в більш дорослому віці, і щось воно мені не пішло. Третя серія Макстон Холл. Спочатку вона мене не сильно зачепила, перша книга навіть трохи підбішувала, але з кожною наступною частиною трилогія ставала все кращою. Трилогія «Непрості» – сучасне українське фентезі, яке я просто проковтнула. Книги дуже легко читаються, мені сподобалось. Трилогія «Каравал» обожнюю всім серцем. Це однозначно одна із кращих історій, прочитаних мною за цей рік. На шостому місці у мене «Одного разу розбите серце». Просто прекрасний young adult фентезі і тепер одна з моїх найулюбленіших історій кохання. Сьоме місце «Служниця Фрідочки Макфаден». Моторошна трилогія, яку я прочитала на одному подиху. І хоч третя частина мені здалася слабшою за дві попередні, мені все одно сподобалася ця серія. Цикл «Диявольська ніч». вісімнадцять плюс романи про підлітків. Мені було цікаво читати, але не скажу, що це мій улюблений жанр. Наступна серія про ловця невинних душ. Захопливий детектив про загадкові вбивства, розслідування та Рим. Загалом ця трилогія була непогана. Десяте місце посідає серія книг про Гаррі Поттера. Насправді дуже довгий час я була знайома лише з екранізацією і дивилася фільми про Гаррі Поттера перед різдвяними святами. Але уже будучи студенткою, я прочитала книги, і це тепер моя любов на все життя. А що з цього списку читали ви? Пишіть у коментарях.